Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. А що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо займатися вельми вдячною справою, а саме декоруванням, редизайном цього комоду. Чому я кажу, що це вельми вдячна справа? Тому що ми будемо працювати фактично з новою річчю. А це завжди добре, тому що нам не потрібно ні замінювати фурнітуру, нам не потрібно перевіряти на прогини бока та столешню. Ми вже зразу знаємо, що річ нова, хороша, вона буде служити і не підходить лише одне – її зовнішній вигляд. Так часто буває, що при зміні інтер'єру, наприклад, при фарбуванні стін, меблі, які були раніше підходящими, стають не дуже підходящими по кольору. Тому цю проблему ми сьогодні і будемо вирішувати. Що я додам від себе, що якщо ви хочете переробити подібну річ, то в це варто вкладуватися коштами, тому що вона прослужить вам довго, буде вас радувати, і затрати на перероблення подібної речі достатньо невисокі. Вам доведеться витратитися лише на хороший ґрунт та на хорошу фарбу. Отож, що ще буде сьогодні цікавого? Ми будемо працювати лише з одним кольором, а саме з жовтим. Проте такого жовтого, як у класичному розумінні, ми тут не побачимо. Ми побачимо тут оливковий колір. Так, оливковий – це не різновид зеленого, це саме жовтий з поєднанням з чорним кольором. Ось цей оливковий. Зазвичай цей колір дуже гарно вписується в інтер'єр та підходить, пасує багатьма, з багатьма іншими кольорами. І що ще цікавого, це те, яким чином ми будемо наносити малюнок. Сьогодні я вам покажу, як, не маючи практично нічого, не звертаючись за допомогою до виробництв, можна зробити принт за допомогою трафарету. Тобто сьогодні ми будемо виготовляти трафарет. Починаємо нашу роботу. Оцінюємо вихідний матеріал. Це Д С П, вкрите воно плівкою. В принципі, можна було би і шліфанути брусочком легесенько на невеликому зерні, для того, аби його зробити не таким ковським. В принципі, якщо скористатися суперкласною гвинтівкою, то цей етап можна і оминути. Наступне, у нас є металеві частини на фасаді ручки та замок. Я хочу їх перефарбувати одразу в чорний колір, і це означає, що їх треба зняти. По-друге, їх треба буде погрунтувати спеціальним ґрунтом для металу, а потім пофарбувати у фарбу, яка підходить знову ж таки для металу.
Я буду використовувати для перефарбування ручок знову ж таки аерозольний ґрунт, який вже пофарбований у чорний колір, і, можливо, навіть нам його і вистачить. Але якщо не вистачить, то тоді додам ще фарбу, також аерозольну. Металеву фурнітуру дуже прикольно перефарбовувати балонними фарбами, тому що тоді робота схожа на промислову. І маленька ремарка з приводу того, як зробити, аби від балончика не залишалося потьоків. Насправді таке може бути, якщо ви використовуєте занадто багато фарб або підносите дуже близько, тоді вона стікає прямо як водичка. Треба віднести достатньо далеко і краще зробити напівпрозорі кілька шарів, ніж один дуже темний, який потече. Я буду зараз ґрунтувати ручки. Що перед цим треба зробити, не забути, це вимити з миючим розчином, знежирити спиртом. Ще ми маємо перефарбувати замок. Аби його не витягати, я вирішила закрити навколишній простір тканиною і ось таким чином перефарбовувати. Це ще не фарбування, це лише ґрунтування. І, в принципі, якби мені потрібно було купувати і ґрунт, і фарбу, то я би, мабуть, спинилася на покольорованому ґрунті. Але в мене залишилася фарба а, підходяща з минулої передачі. Пам'ятаєте, ми скриню робили, її якраз трошечки якраз і вистачить на ці ручки. Наші ручки підсихають, а поки я займуся самою тумбою. Що потрібно зробити? Знову ж таки, потрібно її помити і знежирити. Після цього наносити ґрунт. Тепер я хочу, аби працювати було більш зручно, наклеїти малярку на внутрішню частину. Її пофарбовувати ми не будемо, тому треба попіклуватися про те, аби і фарба сюди не потрапляла.
Знову ж таки взбовтую ґрунт і покажу, як заклеїла маляркою наш замок. Це, по-моєму, єдиний можливий варіант. Ґрунтувати я буду валиком, так швидше і більш рівний шар буде. Ґрунтуємо ми в один шар. Я зараз спробую і бачу, що це чіпляється дуже добре. Поки наша тумба підсихає, я буду готувати нашу фарбу. Додатково до жовтої фарби я ще підготувала барвники. Хочу наочно продивитися та промазати, аби обрати, яким мені жовтим користуватися, чи теплим, чи холодним, що пасуватиме більше до оливкового. Отож, я беру жовту фарбу і починаю гратися з чорним. Ось я отримала такий колір. І зараз я хочу його спробувати на дощечці і подивитися, яким він буде після того, як висохне. Тому що колір в сухому та мокрому стані трохи відрізняється. Пришвидшує процес з допомогою фену. Тепер, після створення нашого оливкового кольору, ось у мене повний стакан, я буду підбирати жовтий. Що я маю? Я маю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім варіантів, сім різновидів жовтого кольору. Замішувала я свій оливковий на основі ось цього жовтого. Проте мені більше подобається цей і цей варіант. І, мабуть, ось цей найбільше. Тому від нього я і буду створювати розбілений жовтий, яким пофарбую фасади шухлядок.
Наші кольори підібрані. І зараз буду фарбувати. Можу показати. Ось вони, мої кольори. Судячи з того, як лягає фарба, я думаю, що справлюся з цим завданням за три шари. Нарешті я пофарбувала тумбу. Тут три шари фарби. Вона зараз у повному своєму кольорі вже висохла, тобто вже змінюватися не буде, лише дещо під лаком. Далі в мене підсихають шухлядки. І поки вони підсихають, аби не втрачати час, я хочу показати, як я часом вдома роблю трафарети на прості форми. Цього разу мені б хотілося зоологічний принт, а саме леопардовий. Для цього я знайшла в інтернеті принт леопарду, який мені сподобався. Ось маю таку фотографію на нігтях, по-моєму, те, що треба для моєї задумки. Я взяла цю фотографію, додала максимально контрастності, максимальну точку чорного, максимальної насиченості, отримала більш різке зображення. Тепер треба взяти максимально тонкий папір. В мене такий був е, лише ось такий офісний. Прикладаю тепер папір, беру олівця і обвожу потрібні мені плямочки. Ось той принт, який я маю і хочу зробити. Тепер я візьму дощечку, візьму мій канцелярський ніж і обережно буду вирізати. Тепер я хочу приміряти два варіанти е, розмалювання нашого леопарду. Варіант перший. Я просто наношу наш оливковий основний колір.
У леопардового малюнка всередині довкруж плямочки чорний контур, а всередині темно забарвлений. Тому темно забарвленим буде оливковий, чорний ми тільки що замішали. Зараз спробуємо це відтворити. Я маю три плямочки, які мають серединку тут. Ну і визначитися мені допомогла ручка. З е, чорним принтом вона виглядає краще. Ось я вже нанесла на першу шухляду принт, результат. І тепер треба покрити лаком та одягнути ручки. Наношу один шар, але краще для міцності двічі. І нагадую, що фарба вступає в свою силу впродовж двох тижнів. Через два тижні вона вже стійка до подряпин, до плям, а ось до того часу ваш виріб потрібно дуже берегти. Нарешті я прикріплюю останню ручку до шухляди. Та-там! Наша тумбочка повністю готова. Це її прям кардинальне перевтілення, я би так сказала. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі на нашому YouTube-каналі.